Вони мріяли про звичайне життя, про ранкову каву, дитячий сміх, прогулянки парком, новий одяг для малечі і про майбутню донечку, яку чекали всім серцем. Але війна забрала все. Це історія молодої родини Лемехових зі Слов'янська – Микити, Софії, їхнього дворічного сина Лева і ненародженої дитинки. У ніч на 31 липня ракета зруйнувала їхню квартиру в Києві, зруйнувавши водночас чотири життя і цілий всесвіт, який вони будували крок за кроком. Софія народилася в Слов'янську. Весела, добра, усміхнена, душа будь-якої компанії. Вона любила фотографувати дрібниці – квіти, небо після дощу, маленькі моменти щастя. Микита – спокійний, глибокий, надійний, з тих чоловіків, які багато мовчать, але роблять усе заради тих, кого люблять, справжня опора. Вони вчилися в одній школі номер 17, разом вступили до сільськогосподарського технікуму. Перші кроки, перші зошити, перші фото і перші почуття, які тихо народилися між ними і переросли в родину. Вони мріяли залишитися у рідному місті, поруч із батьками і з друзями. Мріяли про маленький будинок, садок з яблунями, про свята з родиною. Але у 2022 році все змінилося. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, Слов'янськ знову став мішенню. Вибухи, руїни, постійний страх, те, що неможливо витримати молодій родині з немовлям. Микита і Софія виїхали. Вони вірили ненадовго, що повернуться, коли все закінчиться. Приїхали до Києва. Зняли невелику, але затишну квартиру у Святошинському районі. Жили скромно, але щасливо. Разом готували вечері, разом планували майбутнє. Микита працював охоронцем в АТБ. Софія виховувала Лева, дитину, яку вони обожнювали, і чекали на другу. Софія вже була на п'ятому місяці вагітності. «У нас буде донечка», – написала вона мамі. Але в ту ніч Київ знову прокинувся від вибухів. Сирени, що ріжуть душу, і звук удару, який зупиняє серце кожній матері. Російська ракета влучила в багатоповерхівку на тихій житловій вулиці, там, де спали люди, де ніхто не думав, що смерть стоїть під вікном. На п'ятому поверсі спала родина Лемехових. Удар був настільки потужним, що стіни зруйнувалися, поверхи склалися один на інший. Все, що було домом, перетворилося на сіру купу уламків. Рятувальники працювали без перерви, кожен сантиметр завалів з болем, кожен знайдений предмет як свідчення життя, що щойно було. Серед уламків вони знайшли маленького плюшевого лева, улюблену іграшку Левка.
Коли рятувальники дістали тіла, біль накрила усіх, хто був поруч. Софія, Микита, маленький Лев і ненароджена донечка загинули. Софії і Микиті було лише по 23 роки, Левчику 2 рочки. Усе за мить, без шансу, без вибору, без часу попрощатися. Мама Софії стояла поруч із завалами добу, молилася, вірила, хоч і не могла повірити. Коли їй сказали правду, вона ніби стала на кілька років старшою за одну секунду. Сусіди плакали. Хтось прихилив голову, хтось розповідав, які вони були добрі. Вони тільки починали життя, повторювала жінка знизу, яка часто бачила Софію з візочком. У Софії залишилися батьки, три молодших брата та дві бабусі. У Микити – мама, тато, бабуся і молодша сестра. Всі приїхали на впізнання. Це був біль, який не витримають навіть найміцніші. Родину поховали в Слов'янську, в місті, де починалося їхнє кохання, де вони зробили перші фото, де мріяли виховувати дітей. На могилі їхнє спільне фото, усміхнені, молоді, щасливі. Поруч хтось поклав іграшку їхнього синочка, ту саму, що знайшли після трагедії. Коли війна забирає всю родину, це біль, після якої навіть нема кого обійняти, сказала мама Софії. Про родину Лемехових написали всі українські медіа. Їхня історія стала страшним нагадуванням. В Україні немає далеких фронтів, немає повністю безпечних міст, немає стін, які гарантують захист. Ця війна б'є по найціннішому, по сім'ям, по дітям, по майбутньому. І кожна така історія – це не про статистику, це про любов, що не встигла прожити життя. Ми пам'ятаємо Софію, Микиту, Лева і їхню ненароджену донечку. Пам'ятаємо їхні мрії, які не встигли стати реальністю. Їхня історія – це голос усіх українських сімей, які втратили найрідніших. Це крик, що війна забирає тих, хто просто хотів жити. Пам'ять – це теж боротьба. Боротьба за життя, за правду, за майбутнє України. Якщо ви дивитесь це відео, зупиніться на мить. Помоліться за тих, кого більше немає. Обійміть своїх близьких, цінуйте кожен день і живіть з тією любов'ю, яку вони нам залишили.